А це на Бохолі таке місце, де люди, куди люди приїжджають плавати з акулами. Ну, оці китові акули, які абсолютно не мають ніяких небезпечних намірів щодо людей. Оце люди приходять сюди, купують тут квитки. Один квиток на одну людину коштує півтори тисячі песо, тобто практично тридцять доларів. Далі, он, бачите, то як на екрані показано, а, отакі човни людей сажають, і вони виходять в море. Це ось тут поряд зараз покажу. І там чекають, поки припливуть акули. Тут живе всього одна родина із чотирьох персон, акулоперсон. Е, вони, вірогідність того, що вони з'являться, рівно п'ятдесят на п'ятдесят, як е, сказав мені місцевий гід. Він каже, тобто о шостій-сьомій ранку ви можете вийти на човні в море. Е, вони можуть приплисти, можуть не приплисти. Взагалі бізнес такий доволі... А це ще є он, ось такі от сувеніри, оце звідси. Це люди плавають, фотографуються. Ось така дівчина продає це все. Ну, якщо, скажімо, головна точка по от подібному атракціону плавання з акулами, вона знаходиться в Сібу, в місті Ослоб. От тут, бачите, от машин цих трохи, людей трохи. А там прямо це конкретно. Їх не то що дохрініща, а їх прямо конкретно дохрініща. Їх там от не, не в десять разів більше, як тут, а разів сто більше. Там стоїть здоровенна черга. От, наприклад, люди заходять в човен, зараз будуть відправлятися. От вони вийдуть ось сюди в море. Е- і будуть чекати, можливо, оця родина акул припливе. Значить, живе одна родина, складається вона із чотирьох е- кито-акул. Е, ну, як от, відповідно, вірогідність е, така собі, тому сюди людей їде набагато менше. В Сібу, наприклад, їх живе е, вісім китів, е, кито-акул, і тому вірогідність побачити їх більше. І там прямо людей дуже-дуже-дуже багато. Е, ось люди якраз відправляються. А, так от, щодо сумнівності такого міроприємства, Грінпіс колись ними займався. По великому рахунку, що відбувається? А, місцеві підприємці по повній програмі закормлюють е, акул е, креветками, висипають тони креветок, і в результаті акули припиняють процес міграції. Тобто вони зупиняються в одному місці і починають тут жити, тому що в них є багато дармової їжі.
По великому рахунку, ну от не можна так робити, тому що переривається природній процес, в них якісь там зникають інстинкти, і нічого, нічим гарним це для цієї родини кито-акул не закінчується. Але Greenpeace як приїхав з такою інспекцією, наприклад, на Сібу, так і поїхав. Не знаю, як вони домовилися, хто кому там скільки міг дати, чи якісь інші відбулися умови. Це було, ця історія була ще коли в вісімнадцятому році, коли я ще тільки тут, навіть ще в сімнадцятому. Як тільки приїхав, то я вже про це чув. От, тому, бачите, масштаби цього всього дійства невеликі. Е, процедура сумнівна, тому що, ну, одні кажуть, це нічого страшного, припинили, міграційний процес у акули припинили. Інші кажуть, що це таке втручання в звичний ритм живої природи, от, відповідно, цих тварин, тим більше таких доволі цікавих, розумних тварин. Не знаю, це питання, щоб дослідити, треба розмовляти з біологами, океанологами, ті люди, які на цьому розуміються. Е, ну, теоретично нічого гарного в цьому немає, але люди все одно ведуться на, тре-, на цей атракціон. Good morning. Маюн бунтак. Маюн бунтак. І якось, якось воно отаке все одно воно виглядає доволі сумнівно. Оце такі справи. Оце отак воно все виглядає. Ну от, тепер ви знаєте все про атракціон плавання з акулами. Це місце, де є водоспад. Один із найкрасивіших на острові Бохоль. Це тут от місце, де якраз продають сувенірку з цього приводу. Тут футболки про звірят, ті маленькі недомавпи, довгоп'яти називаються. Ну і вхід на місце кудись там на водоспад. Зараз подивимося, як воно все виглядає. Ну, принаймні, міст, їх аж два. Два мости бамбукові, класичні, красиві, екзотичні. Ось вони обидва. Ще тут дерева є такі красиві. Весь час забуваю, як називається це дерево. От така місцевість. Сюди водять групи, їздять туристи. Дорога, <clears throat> ну, мабуть, під час дощу вона трохи буде некомфортна. Але в цілому нічого, нормально.
А це річка. Називається вона Лобок. По ній роблять тури.
Compress, please compress.
Тури.
Happy toes like this, happy. Happy. Normal lang po. Ah, sige po. Okay, ready. Ready, one, two, three, smile. Then, thumbs up. No. Okay, ready.
Вон, фотограф місцевий працює.
Three, smile. Okay. Uh, your pose, another pose.
Ну, враховуючи те, що вони побудували цілі два отакі мости через цю ріку і кількість тут людей, то, мабуть, дійсно красивий водоспад. Тільки мені здається, що ми на нього їздили якоюсь занадто круговою дорогою. Тому що ми вийшли знову ось якась більш центральна дорога, цивілізована. Може, я помиляюсь, зараз розберемось. Ну, ось така от місцевість. Щось в цьому є. Варто було сюди поїхати хоча б із-за цих мостів. Отже, в результаті виявилось, що ця дорога, яка складається з оцих ось двох мостів, це дорога, яка веде не до водоспаду, а до просто таких порогів. Отут карабао вон лежать такі. Це місцеві буйволи. Гарні вони такі спокійні і величні в той же час. А, а тут оця річка, просто там є пороги. І там каякінг, рафтінг, оце, оце дорога до цієї теми. І там пару ресторанів. Чому воно подається в путівниках як ем, водоспад? Ну, <laughs> вони кажуть, що в сезон, коли там дощі, то воно перетворюється на водоспад. Але там немає звідки падати тій воді. Тому я думаю, це така у них всесезонна відмазка для тих, хто приїхав. Ну, оце, і знову ми вийшли на цей п'ятачок, де продається сувенірка. Ну, якесь отаке місце. Чи варте воно відвідування? Ну, якщо ви вже все об'їздили на Бохолі, то тоді можете ще проїхати те, що рекламується як Басай водоспад. А так, по великому рахунку, там робити нічого. Саламат каю. Ну, футболки, до речі, де-не-де є з якимось оригінальним дизайном. Ось. Це, це футболки зі звірятком, яке називається Довгопят.
Ну ось так. Севілья виглядає отаким от чином. Морочитись, тобто спеціально сюди їхати, тим більше дорога сюди непроста. Все ж таки, мабуть, не треба. Загалом це дуже показове місце для філіппінської провінції. Зараз покажу чому. Бо тут є всі атрибути. От куди не залізти, на яку гору на Філіппінах, ви побачите, як сушиться рис. Там є обов'язково баскетбольне кільце. Ось таке якесь подібне. Як правило, це ось такі якісь конструкції з дошок. Така абстракція ще та. І, відповідно, обов'язковий атрибут сільської місцевості – це півні. Бойові півні, яких оце вирощують для того, щоб потім брати участь у боях. Оце вони. От обов'язково один, два їх тут є. У, при кожному господарстві, при кожній хаті. Як же вони оруть зранку. От, оце така типова сільська місцевість. Це вже якесь таке предгір'я. Отак воно все виглядає. Чим тут гарно, прохолодно, дешева земля, дощів побільше, більше зелені, квітів, щось можна вирощувати. Ну, тобто свої плюси тут є. Знову ця абстракція, подобаються вони мені, як вони оце щити кріплять. Оце так. Типова провінція. Квіти є. Ну, це от на любителя жити в такій місцевості. Але якщо знову ж, оце просто бачите, оце, наприклад, місце, воно не панорамне. А якщо трохи вище, і це буде панорама, то це зовсім інший момент. Там воно відразу милує око, воно красиво, і вже можна задумуватись про те, щоб там запитувати про комунікації, облаштовуватися, жити. Я такого місця поки на цьому острові не бачив, але ми всередині острова дуже мало їздимо. Може, ще побачу. Оце місцевість, типовий районний центр, черговий, на острові Бохоль. От видно там церква, велика така, прямо велична іспанська. А це річка під назвою Лобок. І по цьому лобку оце курсують ось такі водні трамваї. На них ресторан. І оце оця ріка, вона доволі повноводна. Вона пересікає весь острів поперек. І оце на ній можна їхати, їсти, якась там ще може бути програма. І кажуть, що доволі це красиво, але, на жаль, дуже несмачно. От так оце все виглядає. Оце якраз місце, де звідки вони стартують. Он один повертається. От, мабуть, це якось пізніше потім я ще буду змушений зробити, щоб хоча б знати, що це таке.